Хтось із тих, хто нас зараз дивиться, із тих, хто присутній зараз в студії, знає людей, яким подобалась фізика у школі. Зараз буде камінаут, я чесно вам скажу, останні два роки в школі я на фізиці програв в карти на задній парті. А це формули, якісь ці задачки, абсолютно геть мені це було не цікаво. Проте не всім так не повезло. Наша Тетяна Бродська відшукала вчителя фізики, до якого учні ходять на уроки із задоволенням. Що ж за цікаві експерименти він проводить із учнями і що ще є цікавого у фізиці, окрім закону Архімеда? Зараз дізнаємось.
Руслан Циганков, вчитель фізики та інформатики у Київському ліцеї. Знімає відео та висвітлює у мережі сучасне навчання. Стаж роботи – чотири роки. Волонтер. Разом із друзями передав близько десяти машин та іншу допомогу війську. Розкаже, як вчителю фізики знайти підхід до учнів і як вижити на уроці під час лабораторних дослідів.
Це можна казати? <laughs> Я одразу собі поставив вогнегасник поряд. Блін, все, оце вставать, оце восьма ранку, оце йти, оце щось розповідати.
Щоб стати учителем фізики, треба, щоб на голову впало яблуко.
Ну, мені не падало яблуко, мені, напевно, щось важче впало. Ось що я так вирішив. Але я дуже вдячний долі, що я опинився на цьому місці.
Скільки заробляє вчитель фізики на місяць?
Офіційно, з там, можливими преміями, п'ятнадцять тисяч гривень. Але я ще фізик і інформатик.
Чи дратує вчителя, коли учні запізнюються на урок?
В мене немає запізнень. Чому? Тому що я зробив собі таке правило. Якщо хтось запізнюється, то він має розповісти віршик українською мовою.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на країні милій, щоб лани широковолі, Дніпро й кручі, було видно, було чути, як реве ревуче.
І це навіть роблю я, якщо я запізнююсь, тому що я з учнями рівний.
Як вчителю фізики вижити на уроці, коли учні проводять експерименти?
Я одразу собі поставив вогнегасник поряд. Я завжди повторюю про правила техніки безпеки, але коли ми виконуємо якісь лабораторні роботи, я зазвичай відходжу на пару метрів, тому що в мене життя одне.
Якщо учень зриває урок, ставити у куток чи одразу б'єте струмом?
Я, звісно, вмію керувати блискавками, так, і можу вдарити струмом. От притулити до кульки, потім одну відсунула і пішло. Е, ні, такого вже у нас немає. Ми і в куток, це, це совок в куток вже не ставимо. Максимум, що вчитель, якщо чесно сказати, максимум, що він може, це накричати, да? Він вже навіть двійку за поведінку не може поставити.
Як знайти підхід до старшокласників?
Я б об'єднав всіх учнів, це розмовляти з ними на рівних. Тобто, так, вони називають мене Руслан Ігорович, але я з ними можу поспілкуватись про будь-які теми. Так, а хтось дивився вчора футбол? І яка хороша новина? Ми виграли. Україна перемогла. Не тільки про навчання і фізику, але і про життєві проблеми, як і про хороше, так і про погане. Ми можемо і посміятись, і поплакати разом.
Чому саме фізика? Це ж так нудно.
Неправда. Мені дуже хочеться пояснити дітям, що весь світ – це не магія, а все працює по певним законам. І я, звісно, кажу, що якщо не знати фізику, то все на світі буде здаватися магією. Але я хочу, щоб вони знали, щоб вони прийшли додому, розповіли батькам це, а потім, коли у них самих будуть дітки, вони обов'язково їм розказали, бо я знаю, от, чому там яблуко падає.
Як стати фізиком, наприклад, як Ейнштейн?
Є така теорія, що генії, вони, як то кажуть, не від цього світу, тобто буває таке, що люди народжені не в той час, не в тому місці, наприклад, там Нікола Тесла. Людину цей світ не сприйняв і багато його ідей залишилось як ідеї, хоча якщо б він народився зараз, то може було б все по-іншому.
Коли придумають телепорт?
Я вірю в те, що все, що людина може придумати в своїй голові, це можливо. Ми ж не можемо придумати те, чого неможливо. Людство колись не, не могло додуматись, е, уявити собі, що можна спілкуватись на відстані. Зараз хоба, у нас є е, мобільні телефони. Людство не думало, що воно зможе літати. Через пару сотень років хоп, придумали літак. Тому я думаю, що це все питання часу, так само, як і мандрівки між планетами і тому подібне. Ну, я вірю в це. Я в це вірю.
Струмом часто б'єтесь?
Було таке, було таке. Ногтем не треба. Ногтем не треба. Але, знову ж таки, по моїй провині, бо я не, не виконував правила техніки безпеки. Але, але у дітей ніколи такого не було.
Чи подобався у школі предмет фізика?
Так, мені подобалась фізика і подобалась моя вчителька, яка була дуже сувора, але вона була справедлива. Типу, не зробив домашнє – два бали. Ти будеш казати, ой, та я забув, та я забув, та що ти розказуєш? Буває таке, забув, але наступний раз ти вже не будеш забувати.
Що дратує вчителя фізики в роботі?
Мало часу для того, щоб розібрати якусь тему. Бувають теми, які краще приділити більше часу, порозв'язувати задачки, але, на жаль, ми маємо бігти, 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 тому що ще з цими тривогами, на жаль, от не вистачає часу.
Курйозний випадок зі шкільної практики.
Ну, такі, щоб можна було по телевізору сказати. Ну, про те, що мені батько учня самогон і вино, це не можна розповісти?
А може хтось розцінить, що це хабар?
Ядерна зброя – справа рук фізиків?
Ну, звісно, фізики, без цього ніяк. Я вам хочу сказати, що я вже зацікавився цим матеріалом, і я сподіваюся, що найближчим часом ми з деякими добродіями відновимо ядерний потенціал нашої держави.
Порада вчителям фізики, які тільки починають свій педагогічний шлях.
Не користуватись дуже складними термінами, але якщо вони є, то намагатись дітям пояснити все на пальцях розумною їхньою мовою, там, використовуючи там якісь сучасні слова, там, типа крінж, треш і тому подібне. Це обов'язково, щоб у дітей вони почули щось знайоме, і вони далі все, що ти будеш казати, отак от накидувати, вони вже щось будуть запам'ятовувати. Тобто спілкуватись з ними їхньою мовою.
Закон Архімеда пам'ятаєте?
Так, формула – це густина рідини помножити на прискорення Землі і помножити на об'єм тіла, яке занурене. Можу ще розказати легенду, а я думаю, що то буде довго. Легенду про Архімеда. Евріка! Нормальок?
Вчитель фізики – це дар чи кара за гріхи?
Багато всі, хто каже, що в принципі вчитель – це кара. Ось, але знову ж таки, я дуже щасливий, що я опинився на цьому місці, що є можливість щось розказати дітям і про фізику, і про життя. Я вважаю, що це дуже важлива місія – виховувати майбутнє покоління нашої країни. Ну, все, буде перевірка у нас в школі, я вам скажу потім, дякую. Угу.